Моргун Тетяна Миколаївна, Крайня Клавдія Григорівна, Боліченко Тетяна Миколаївна, Осауленко Світлана Олександрівна, Боліченко Тетяни Миколаївни і Осауленко Світлани Олександрівни вироби сьогодні ось перед вами, ви їх обов'язково перегляньте. В усі часи бібліотеки були центрами культури і духовного життя. Я бажаю вам зберегти цей поважний статус у нашій благородній просвітницькій справі, а всі негаразди в бібліотечній роботі будуть, надіюсь, недовготривалими. Нехай ваша працьовитість, життєва цілеспрямованість і високий професіоналізм допоможуть зберегти і примножити інтелектуальний і культурний потенціал нашого рідного краю. Бажаю вам нових ініціатив, Цікавих перспективних планів і проєктів при виконанні свого професійного обов'язку. Нехай ваша праця, праця хранителів людської мудрості, завжди користується заслуженою повагою в суспільстві і знаходить гідний відгук у людських серцях. Міцного вам здоров'я, благополуччя, удачі та нових творчих здобутків у нашій благородній справі. Зі святом вас!